Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і це відео буде цікаве для тих, кому необхідно стрімити на декілька платформ одразу. Якщо ви транслюєте відео на YouTube, TikTok, Instagram в прямому ефірі, або ж здійснюєте запис, або створюєте контент, вам буде однозначно цікавий мікшер від maono AME2. Тому це відео буде цікаве блогерам, контент-мейкерам, SMM-менеджерам, звукорежисерам трансляцій, операторам, студентам-початківцям, звукорежисерам і журналістам. Ціна цього девайсу доступна навіть для регіональних держустанов. А MAONO AME2 – це мікшер із вбудованим аудіоінтерфейсом і акумулятором для подкастів і трансляцій. Одразу зауважу, що для застосування такого мікшера не потрібно застосування комп'ютера, можна використовувати, але не є необхідністю. Електроживлення, спеціалізоване програмне забезпечення чи знання в звукорежисурі рівня магістра, що з цим мікшером справиться навіть школяр. А поки розпакуємо і розглянемо детальніше. Інструкція така товстенька. Дуже сподобалося, вклали різні приклади комутації, що куди вмикати, як налаштовувати. Запаковано справді класно. Так, чотенько. Два кабелі для підключення смартфонів, чотирьохпінові міні-джеки, які допоможуть вам з цього мікшера виводити на трансляцію на смартфони. Кабель для зарядки або ж для підключення до ноутбуку чи комп'ютера. І от, власне, сам мікшер-контролер. Тобто я не підключала ні до чого. Це вбудований акумулятор. Вчора затестували, працює навіть від павербанку, на всякий випадок. Із значних плюсів, що преамп в цьому контролері працює з підвищенням до 60 дБ.
Тобто такі серйозні мікрофони, як Shure SM7B, він також підтримуватиме.
А далі в відео покажемо реальне практичне застосування MAONO AME2. Вийдемо в прямий ефір в Google Meet, Facebook і Instagram одночасно. Стріми запишемо з екранів комп'ютера без коригування, з тим рівнем якості, який отримують глядачі. А також додатково стріми залишимо на платформах, щоб можна було отримати підтвердження роботи і якості контролера MAONO AME2.
Так, здається, є все в межах допустимого. В Google Meet пишеться, одночасно стрімлю в Instagram, тобто онлайн-тестування звукового обладнання, як і обіцяла. MAONO AME2 – це контролер з вбудованим аудіоінтерфейсом. Головна фішка того в ньому, що я зараз по USB стрімлю в інтернет, а в нього є два виходи 3,5 міні-джек на 4 піна. Тобто, якщо в телефоні є такий конектор або перехідник, я одночасно можу стрімити і в Інсту, Facebook, TikTok. Так от, що в нього є? Для школярів, для молоді, для тих, хто хоче цікаві стріми створити, в ньому є можливість реверберації з різними налаштуваннями, ось, з різним хвостом і з різною атакою. Тобто різні є можливості ревербератора, є сайдчейн, є можливість підключити музику по Bluetooth або по AUX. Якщо підключений комп до Maono, можна по USB транслювати з компа. Він приймає в одну, в іншу сторону і можна регулювати, власне. Так, і відповідно, якщо у вас транслюється музика, можна йому сказати, що включи тільки музику, мікрофон не мутувати, не налаштовувати, однією кнопкою це все виключити. Loopback застосовується для того, щоб можна було транслювати і також себе чути в трансляції. Denoise, шумопригнічувач, люблять нас українською мовою казати, я не дуже люблю цю фразу. Є темброблок, маркетологи люблять казати еквалайзер, власне, регулювання низьких частот, регулювання середніх частот, ну, таке виражене, досить виражене. І регулювання високих частот. З моєю ескою трошки приберу, не задобав. Є піч. Ну, я сподіваюся, що дивитеся, сподіваюся, що готові. Нас небагато зараз дивиться трансляцію, але цікавинка.
Піч.
Ще додам. Ну, не знаю, наскільки це можна застосовувати в реальному житті.
Але як
Творче рішення для
Дитячих таборів, для інших форматів застосування. Ну, цілком, напевно, може бути. От, є велика кількість кнопок, які назначаються поки що по базовому загальний рівень гучності. Тобто усі кнопки, регулятори класно створені, і цей девайс, цей контролер з вбудованим аудіоінтерфейсом в Україні зараз в межах 4 тисяч гривень. Особливо заслуговує уваги, якщо необхідні стріми на декілька майданчиків: в Facebook, в YouTube, в Insta, в TikTok, тепер з адекватним притомним звуком це можна здійснювати з одного контролера.
Висновки. Контролер MAONO AME2 може вирішити наступні завдання. Одночасна трансляція якісного звуку на різні платформи, якісне підключення одного чи двох спікерів до стріму, міксинг звуку в польових умовах, трансляція якісного звуку на декілька телефонів. За 100 євро можна вирішити досить цікаві і доволі складні звукові задачі навіть дітям. З вами була я, Надія Бондарець, і контролер, мікшер, подкастінг консоль maono AME2. До нових зустрічей!